Найніжніші, але не найслабші. 8 березня мрія івано-франківських чоловіків здійснилася. Жіноче свято перетворилось у чоловіче. На місцевих магістралях поменшало автівок із туфелькою. Усі найактивніші водії жіночої статі подалися на змагання з фігурного водіння. Панянки на підборах ламають стереотипи про небезпеку жінок за кермом. Таке свято організував Прикарпатський автоклуб.
Хочеться просто урізноманітнити схемку для того, щоб не запам'ятовувалося, але основні фігурки повторяються кожного разу. Такі як заїзд в гараж. Цього року ми додали, що обов'язково, коли машина заїжджає в гараж, вона повинна збити фішку, на якій є ці квіточки, для того, щоб всі правильно заїхали в гараж. Тещин дворик, любима схемка, любима фігурка усіх, тому що в повсякденному житті вона потрібна, хто їздить за кермом автомобіля на день по декілька разів, коли ти паркуєш машину між двома автомобілями.
Блондинка за кермом Наталія Сандалович переконана, чоловікам не варто поступатися. Вона – активна автоледі, а ще захоплюється лижним та кінним спортом. Стаж водіння лише 6 років, утім уже брала участь у всеукраїнському чемпіонаті з авторалі.
В характері робиться така ізюминка, що от просто мене робить сильнішою це. Чим більше я займаюся якоюсь не жіночою справою, скажімо, то мене робить сильнішою.
20-річна Стелла Рубець – початківець. Прагне навчитися майстерно водити автівку і якомога швидше позбутися страху на швидкісній трасі. Вона на старті турніру.
Подобається водіння, отримую насолоду. От, тобто, фактично, зараз це у мене, мабуть, на першому місці основне захоплення.
Скрегіт коліс, їдкий запах гуми, густі автомобільні випари. Автогонщик Володимир Власенко за кермом, як риба у воді. Щоправда, жіночий подих у спину автогуру уже відчуває. Тішиться, Прикарпатський автоклуб має кілька чемпіонок України.
У нас є три чемпіона серед жінок в клубі, так що я так думаю, це саме за собі говорить. Дівчата виступають на самому високому рівні серед учасниць України, тому я думаю, підготовка теж у нас, ви бачите самі.
Фігурне водіння серед жінок у Івано-Франківську відбувається 11 років поспіль.
Дуже класна у них реакція виходить, вони набагато впевненіше паркуються, у них видно, стиль їзди в них зовсім у всіх помінявся з тим, як вони почали приймати участь. Ну, впевненість в собі. Вони по-жіночому вони стали зовсім інакше виглядати.
Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.